Привіт! Заходьте, будь ласка. Сьогодні я вам розкажу про передпокій, який ми вже трошки прикрасили і з приводу дня народження, і з приводу Нового року Різдва. Це серіал «Еволюція оселі» про еволюцію моєї оселі, як я облаштовую її. І сьогодні все про передпокій, як я його облаштовувала, фарбувала полицю для взуття, як ми вішали дзеркало, про арт на стінах, про меблі, про все. Це вже четверта серія серіалу «ЕволюціяОселі», і я думаю, до Нового року якраз я встигну облаштувати все, що хотіла облаштувати, і заразом покажу вам. Тож, це передпокій планування ка те, київський типовий проєкт. Ось так виглядає план квартири нашої. Це така квадратна кімната три на три метри. Тут є троє дверей у три кімнати і прохід відкритий у таку кухонно-господарську, санвузли там також. Оця зона така робоча загальна. В цій кімнаті має об'єднуватись кілька функцій, і зони зберігання мають бути для виходу, і також щось декоративне обов'язково, тому що це така прохідна зона, прохідна кімната, можна сказати. Ми тут також проводимо час, особливо коли повітряна тривога. Коли ми граємо навіть в якісь настольні ігри, ну, типу карткові ігри, наприклад, Уно, дітям подобається тут збиратися на килимку, і тут, знаєте, мені здається, що вони відчувають себе безпечно, я також відчуваю себе безпечно. Тому цей простір я завжди хочу якось облаштувати так, щоб було тепло і приємно тут знаходитися. Тут у нас такий мінімалістичний куточок, просто вішак для курток і полиця для взуття. Цю полицю для взуття я фарбувала сама пару місяців тому. Ця полиця була такого помаранчевого дерев'яного кольору, який мені не підходив тут ні під ламінат, ні під якось меблі, він був надто помаранчевий. Тож я вирішила пофарбувати в тон, щоб гармоніював з червоним килимом. Ну, щоб такий був не яскраво червоний. Що мені сподобалось чи не сподобалось? Важко фарбувати оці реєчки, тут от забивається лак, забивається фарба, тобто воно так, ну, приблизно нормально. Якщо воно стоїть там під куртками, то чудово. В принципі, його навіть не помітно, але він не вибивається з загального такого ем, вінегрету, буквально, це навіть такого кольору вінегрету <laughs> вийшла ця тумбочка. Полиця е, польського виробництва, яку я замовила, е, там же, де привозять магазин «Мебель вдом», привозять вони Ікею і Халмар, це також польське, і ще Дука я в них також стаканчики замовляла. Коротше, з Польщі возять всяку штуку. І це бамбуковий стояк універсальний. Ця полиця, вона така помаранчевого кольору. Це дерев'яний приємний колір, але у мене там а, в передпокої вже достатньо дерев'яного, і хочеться його зробити таким темним, майже чорним. І для цього я купила ось таку фарбу Люкс Декор, чокит до стилізації меблі.
А це така крейдова фарба для меблів і, як тут пишуть, можна використовувати і на дереві, і на пластику, і на металі. Ruby Force колір, такий, такий темно-темно червоний. За інструкцією, якщо трошки шершава поверхня, то просто наносиш та і все. У мене це новий продукт, я думаю, він без жиру, мені так <laughs> здається, я так сподіваюсь. І буду наносити валиком, таким маленьким. На всяк випадок я взяла ще отакий акриловий лак меблевий, захист від подряпин. Якась дешева штука, в Епіцентрі взяла. О!
І покрасила.
<laughs> От, блін, ну ладно. І я зрозуміла, що валик мені зараз не потрібен, мені треба просто фігачити пензликом, тому що в мене багато ось цих торців, оцих маленьких рейочок зверху, знизу. Тобто мені треба просто рукою це все профарбовувати. І валик тут мені зайвий реально. Ось там, бачите, не профарбовано і, в принципі, коли полиця стоїть, їх буде видно. Тому я вирішила профарбувати таким маленьким дитячим простим пензликом. Добрий ранок. Такий колір на наступний день. Раночок у мене. Мені здавалось, що цей колір буде більш червоний, а він такий більш бурячковий вийшов. До речі, колір реально схожий на той, що на етикетці. І тут у нас нуль сімдесят п'ять, сімсот п'ятдесят мілілітрів. Я думаю, сто мілілітрів десь в мене пішло, може сто п'ятдесят на ось цю всю затію. Коли я покрила двома шарами фарби, вона була така шершава, знаєте, неприємна на дотик. Зараз покрила ще одним шаром лаку. Вона стала, полиця, ця дерев'яшка стала більш насиченого кольору, більш така гладенька. Взагалі-то я тут планую ще е, дозамовити колись, я не знаю, коли це буде, е, таку шафу, напівшафу, яка не буде відкриватись, не глибоку, сорок глибина, шістдесят ширина по стінці. Тут якраз цього місця вистачає між кондиціонером і цими приладами. Тож це буде така, можливо, з рейок ця стінка, а з цієї сторони буде відкрита стінка, і ми будемо просто так вішати На вішаки оці куртки отак. На вулиці мені подобається в цьому яскраво-синьому ходити, але вдома, коли це яскраво-синє, синя пляма висить і постійно тобі муляє, особливо це така прохідна кімната, коротше, воно напружує і треба закривати це. Подивимось, як це буде. Ну і зверху хотілося б антресолі для зберігання чогось, тому що у нас багато тут людей, діти, і завжди треба щось зберігати. До речі, пару слів за ці вішаки. Це український виробник Фенстер. Фенстер, здається. Ви знаєте, в Ікеї є схожа така ялиночка, гілка, наче гілка, але там такі товсті, квадратні оці гачки. І саме у Фенстер дуже прикольно, тому що вони тут вузькі на кінці, і ти можеш на петлю дуже добре вішати будь-що, куртки, якісь там кофти. Набагато зручніше, набагато цікавіше, ніж ікеївська, до речі. От, і там в різних кольорах це можна замовити. Це ми так повішали, вона ледь тримається нормально. <laughs> Ця краще тримається, ця гірше. Не хотілося мені тут якось пере- перевантажувати якимись панелями, чимось таким дерев'яним, чимось таким насиченим. Просто хотілося біленькі гачки, щоб вони не виділялись. І так куртки виділяються. А, до речі, я тут розчистила не просто так, прибрала старий килимок. Разом з тими коробками на шафу, ті, що я показувала у минулому відео, разом з ними я ще придбала ось такий килим в Ікея. Насправді мені що найбільше подобається, що він кольору підлоги, також не буде на себе притягувати увагу. Єдине, що у мене виникає питання, наскільки воно буде гігієнічно. Тобто, бо його не можна мити, не можна там якось прати, ну це ясно, його треба витрушувати. І от мені цікаво, як він буде у догляді, як ми з нього будемо весь цей бруд з вулиці витрушувати. Але як виглядає, мені дуже подобається саме те, що треба. Так, поки знімаю, гарний привід полагодити ручку. Цю ручку я замовляла колись в Сінсей, дуже класна, така кам'яна, тут шматочок металу. Дуже прикольно, але вона відвалилась чогось. Ось тут цей металевий шуруп. О, от тепер як треба. Трошки про цю саме зону, вона не в ідеальному стані, тому що, от, наприклад, ця тумба тут не має бути, просто зараз зайнято все ялинкою, тут все може рухатись, наприклад, ця тумба ще може стояти там, де планується потім колись шафа, так, вбудована. Так от, поки що вона тут, і тут у мене зберігаються якісь там, ну, це буквально осінньо-весняні кроси. І тут парфуми, і тут парфуми. Тут, до речі, парфуми більш для дорослих, тому що воно повище, а тут те, що дітям подобається, там дівчатам Що вони люблять так пшикнути зранку перед школою. Взагалі-то ось саме ця тумба тут константно, тут вона постійно, вона прикручена. Вона мені подобається саме тим, що тут є виступ. І колись я там планувала, що може колись, коли буде настрій, сюди можна замість цієї стільниці якусь таку дерев'яну замовити, і щоб вона йшла отак от плавно до кінця стіни, до лиштви прямо дверей, які ведуть у велику кімнату. Зараз тут зберігається все. Тут у нас шарфи, шапки, там теж шапки, рукавиці, тут у нас і парасольки, тобто все, що треба на вихід. Дуже зручна, вузенька, всім рекомендую, якщо є вагання. Ось тут ще позаду картини наліпила такі силіконові штучки, щоб сама картина не псувала мені шпалери там. Вона там опирається прямо в стіну, так що таким чином, я сподіваюся, не залишаться сліди після довгого висіння. У цій кімнаті важливе значення, важливе місце мають картини і плакати. Коротше, настінна творчість якась. Ось ця картина – це картина, яка була зі мною з дитинства, була у батьківському домі. Цю картину взагалі замовляв мій батько у художника, це репродукція, але вона мені дуже подобається. Взагалі сюжети в картинах мені подобаються саме пейзажі, це наче вікно у світ. Тобто, коли я бачу на стіні пейзаж, воно розкриває для мене простір. Якщо це якийсь натюрморт, він навпаки закриває. Ну, це мої власні такі враження. От, тому я хотіла зробити саме таку композицію, віньєтку і симетрично розташувала ось цю картину. Ну і, звісно, на рівні очей, щоб вона була тут близько, не треба вище, не треба нижче. Мені здається, так чудово вийшло. До речі, зараз я знаходжусь у дитячій кімнаті, і ось цей комод, ось цю тумбу для взуття я центрувала саме <laughs> відходячи від розміщення дверей. Тобто я хотіла, щоб коли людина виходить з цієї кімнати, вона бачила так прямо перед собою ось цю віньєтку з картиною. А оця картина буквально на днях приїхала, я її, можна сказати, замовила е, у дім на Святого Миколая. Цю картину я знайшла на о ел ікс, дуже подобається мені сюжет, він такий незвичайний, незвичний. Тут, до речі, і автор все відмітила, хто це, де, до речі, в Одесі. Всі є дані авторки, навіть є сертифікат аутентичності.
Дуже класно оформлено. Мені дуже сподобався саме сюжет і виконання. Знаєте, я взагалі не сильно люблю, коли люди зображені на картинах, але тут це такий образ, мені зрозумілий, якусь символіку несе. Називається, до речі, картина You are watched. За тобою спостерігають. Так, ну тут, я думаю, вам зрозуміло, що це літня людина, тут видно по всьому, по руці, е, ну, звісно, колір волосся, сподобався одяг цієї людини і взагалі кольорова гама, от саме те, що треба. От, от кожна деталька цікава і, ну, взагалі-то прикольна. Мені бракувало таких елементів декору, щоб воно було не надто класичне, не надто серйозне, а трошки з жартом і приколом. <laughs> От. Дуже цікаво, як діти відреагують. Я сьогодні її дістала з упакування і побачимо, що вони скажуть. У мене голос просів, я хворію, але є трошки сил щось тут позмінювати, тому що скоро у моєї доньки день народження, буквально за два дня, але святкувати будемо трошки пізніше. Тож є час на те, щоб оформити цю зону. Тут загалом від лиштви до лиштви сто п'ять, сто п'ять сантиметрів. Щоб щось тут вішати, треба симетрично. Тобто у мене тут відступ до цього вимикача, це вісімнадцять з половиною, ні, шістнадцять з половиною сантиметрів. Тобто тут мені шістнадцять з половиною так само треба було відступити. І за збігом обставин це саме сімдесят. сімдесят сантиметрів, так. А давайте трошки пофантазуємо, щоб ми сюди могли яке б дзеркало, або не дзеркало, щоб ви сюди поставили ось цей простіночок. Ясно, що це має бути щось неглибоке, але що? <laughs> От у мене цей варіант, який мені дуже подобається, дуже хотіла реалізувати, дзеркало арка. І от я побачила рекламу в інстаграмі, давно я це шукала. Ось воно. Що класно, що вони спочатку відправляють, тобто не треба ніяких передплат, просто адресу, куди навантажене відділення відправити, вони просто відправляють впродовж десяти днів, п'ять-десять днів робочих виконання. І все. <laughs> Це дуже круто. Так, сімдесят сантиметрів ширина, і тут у нас метр сімдесят. Якщо більша довжина, то там вже іде інша ціна, більше, тобто це якийсь там стандартний е, шматок <laughs> цього дзеркала, вони вирізають. Опа. Я хочу приблизно ось так. Ось так виглядає тильна сторона. Ось такі гачки з дюбелем. Ну, два, один просто зараз не тут. Внизу я відмічу, на якій висоті я хочу, щоб закінчувалось дзеркало. А тут, щоб знати, щоб знати, на якій відстані мені це потрібно, я відмічу на малярній стрічці, а потім цю стрічку наліплю на потрібній висоті на стіні.
Рівень є в мене в телефоні, це не надійна <laughs> штука, але мені здається, що коли ми купимо рівень, вже буде не потрібно нам. Наче все рівненько, а потім все буде криво. Упсі! Ну, наче приміряли, все наче по рівню так, як треба. Зараз ще пообідаємо і будемо вже вішати. Перерва на обід, рис, тофу, овочі і водорості. Дзеркало вже протерла, але тут у нас буде стояти ялинка. І це така теж давня мрія, щоб ялинка стояла біля дзеркала. І буде примножуватись світло від гірлянд, якось це буде відбиватись. Дуже цікаво мені спробувати. Треба спробувати. Дзеркало просто чудове. Я його замовила в інстаграмі. Манзана Глас, здається, так називається. Я, звичайно, залишу всі посилання внизу під відео в описі. Дуже класно, воно не важке. Дуже цікаво, до речі, таке велике дзеркало, не надто важке, але це точно скло і дуже класної якості, воно ніяк не викривлює. Там можна було, до речі, замовити на ніжці з ніжкою, тобто, щоб воно стояло, ну, переміщувати куди хочеш. Я ж його планувала саме на цю стіну, воно ідеальної ширини, ідеальної висоти, і це знову ж таки типу портал, бачите, воно розширює, розкриває простір. Коли просто тут така закрита стіна, воно дуже обмежує простір, а з дзеркалом воно просто заграло іншими фарбами, з'явився характер, і особливо ось ця арочка, саме арочка, це те, що мені подобається останнім часом, ну, мабуть, пару років так точно. Нільчик, ти що собі дозволяєш? Ялинку вже прикрасили вчора дівчата мої. Ви бачите, що вона нерівномірно прикрашена яскраво рожевими кульками. Я кожного року залишаю ось це, цю всю справу на дітей, їм це подобається. Я вважаю, що треба залишати так, як вони це зробили, тому що це їхня творчість, я це віддаю їм, вони у мене в пріоритеті. Ось такі розписані кульки, дуже красиві кольори, патріотичні в якійсь мірі.
Дуже мені подобаються. І тут ще ось такий слоник. Він мені дуже подобається, я його випросила у свекрухи, бо у неї він, він був давно, а вже багато років пилився у гаражі десь. І тут він чудово пишеться просто як елемент декору. Можна було б сюди на нього ставити якусь рослинку, але ось ця платформочка, вона трошки випукла, тобто не надто рівна і щось може випасти звідти. Як декор він чудовий просто. І, до речі, я такі, таких подібних слоників дуже багато бачила у американських румтурах, таких класичних, традиційних е, інтер'єрів американських. Це додає нотку колоніального стилю, але в наших, в наших реаліях це, звісно, не про колоніальний стиль, а це якось, знаєте, наче розслабляє і додає еклектики до приміщення. В цьому передпокої можна про кожний куточок щось розповідати. Ще до того, як ми переїхали, ще коли робився ремонт, я знала, що я хочу, щоб цей постер висів десь у цій квартирі. Так як ми зараз живемо на тринадцятому поверсі, це дуже високо для нас, бо раніше ми жили на п'ятому, максимум сьомому. І от, от бачите, цей сюжет, це, до речі, Гіфті. Гіфті сайт, можете зайти, там дуже багато там для подарунків, і є отакі плакати. І сам сюжет цього плакату, він такий піднесений, такий просторовий, ти наче от у стратосфері стоїш і дивишся в перспективи. Тут написано more space, більше, більше простору, і кольори, українські кольори, щось жовто-помаранчеве, щось блакитно-синє. Це настільки красиво і космічно трохи. Мені дуже подобається. Цей плакат буде завжди, мені здається, тут, бо він якраз дає, додає такої перспективи, коли дивишся далі у вікна на горизонт. До речі, тут п'ятдесят два сантиметри і ідеально ем, можна було б помістити тумбу, пластикову київську тумбу для взуття. Вона п'ятдесят два сантиметри і тут ідеально п'ятдесят два сантиметри. Тобто, якщо хочеться тут е, вставити якесь додаткове зберігання, можна було б е, один ряд цих тумб сюди вліпити. Але тут далі теж буде арт <laughs> у майбутньому. І дряпка для кота. Він тут обожнює сидіти, він дивиться за всіма, слідкує, хто у тій кімнаті сидить, у тій, хто тут на кухні лазить. Все він споглядає і контролює. І останній куточок на сьогодні тут, у передпокої. Прямо зараз тут все на купі. Ось ця вінтажна консолька, модем, колонка, моя улюблена лампа вечірня, вона таке м'яке світло дає, максимально тепла лампочка. Стільчик мала користується, там взутись, перевдітись, дуже зручно. І драбинка ніколи не буде зайвою. Трошки сумбурно різні предмети, але так як кожний предмет з цих всіх мені подобається, вони разом створюють для мене приємну картинку. Але так, звичайно, вони так трошки сумбурно розміщені. А тут, до речі, в консольці також зберігається. Трошки в неохайному стані якісь пакетики, якісь Для догляду за взуттям засоби, там все там зберігається, там реально є і сумки якісь. Тобто це досить функціональна штука і завжди загадка, куди ж вона, куди ж ці дверцята виїжджають, заїжджають. А ще важливий елемент цього передпокою – це отакий вінтажний наш радянський килим, який ми вициганили у батьків, прабабусь, прабабусь, прадідусів мого чоловіка в рідному селі. У них багато килимів. Цей був одним із багатьох, і на наше запитання, чи можемо ми його взяти собі, вони були дуже раді нам його віддати. Напіввовняний, такий теплий він, м'якенький. І ось такий він сімейний об'єднуючий килим, особливо коли повітряна тривога. Ми його спеціально сюди для цього і розміщували. Залишилась у мене ще одна задача невиконана – почепити ось такі зірочки. Також дуже-дуже давно колись на AliExpress замовляла, ще коли з AliExpress, знаєте, не було проблем. Ось такі зірочки, вони одночасно і новорічні, і тематичні для дня народження моєї доньки, яке от якраз сьогодні, <laughs> до речі. От хочу зараз це почепити, але у мене була дилема, як його прикріпити. Оці вони легенькі, на ниточках. Дилема була у тому, що на ці фарбовані шпалери, це шпалери під фарбу, вони фарбовані матовою фарбою. Малярна стрічка не дуже некрасиво виглядає і насправді не так то й добре тримає. Тут у мене, звичайно, немає зайвих якихось цвяхів, тому я придумала такий варіант. Колись сестра подарувала нам ось такі штуки, воно наче пластилін, і на нього можна кріпити плакати, якісь там картини, можливо, ну і щось легеньке буде триматись. До речі, у кімнаті сина дуже добре тримається плакат з картону такого щільного, нікуди, нікуди не відпадає, на них класно тримається, тож буду пробувати тепер і на декораціях. Ось так виглядають ці штучки. Береш шматочок, відриваєш. Отак. Оп. Ну, наче тримається поки що, звісно, будемо е, чекати, що з ними буде, відваляться, не відваляться.
У минулій серії, хто дивився, я казала про цей стіл орігамі, що ми його дістаємо і використовуємо для свят, коли багато людей приходить. Ну, у нас приблизно так людей вісім, мені здається. От ми сюди ставимо посеред цієї кімнатки, купа людей сідає навколо, ялинка, мабуть, переїде кудись в куточок, щоб не заважати. І так от ми будемо сидіти, відмічати день народження молодшої доньки. Єдиний його мінус цього стола, що він трошки от хитається. Бажаю вам наснаги, натхнення у облаштуванні власного житла, не обов'язково власного, там, де ви просто знаходитесь, всюди можна облаштовуватись і наводити затишок. Дякую вам за те, що подивилися, за те, що були зі мною. Побачимось, я сподіваюся, вже за тиждень. Бувайте!